Це роботи, три роботи з серії «Місто К». Я цей проект робив в 19-му, в 20-му роках. Зробив з нього три виставки. І там були три такі підсерії. Да, там був, ну я так називаю київські, умовні мої назви, да, київський пейзаж, київський натюрморт. І плюс ще чорно-біла серія, і така з мінімумом кольору. І вони вибрали саме з цих трьох підсерій, да, три роботи. Ідея про, така попсова фраза, да, знищення ідентичності. Це коли Совєтський Союз будував типові будинки від Владивостока до Східного Берліна, не враховуючи культурні особливості людей. Да? Тобто у нас культурна одна архітектура, да, а вони такі, на тобі панельку. Ось так. І місто К назва, що невідомо, що це за місто. Це Кьонігсберг, це там Київ, це якийсь Калуш, це, не знаю, ну будь-яке місто. Були три виставки. Одну я пам'ятаю точно, це в ізоляції. Ліна Романуха була тоді куратором, зробила там одну виставку. А друга була в Imagine Point з Лесією Джураєвою, її міський пейзаж і мій міський пейзаж. А третю я вже, на жаль, не згадаю. Серію я зараз не продовжую, але це була така найбільш тривала в часі для мене серія. Це приблизно 1,5 роки. Це там приблизно 80-90 робіт. Да. Там різного формату, і теж воно так цікаво змінювалось, да, від чогось там великого до маленького, потім до монохрома. Ну, ось так, постійна зміна якась була. Це якраз початок, середина, початок і середина. Да. Да. І вони саме в цей період і купили. А потім я ще десь на півроку продовжив, на 9 місяців десь. Вони в середині серії купили ці роботи.